Розділ 19. Біль Віолетти. «Ну що, в тебе щось виходить? Вийшов на когось з Грінлайт?» – зацікавлено спитала Віолетта. «На самому початку процесу. То тут, то там пробую», – загадково відповів Ігор, не уточняючи деталей. «Я поки що тільки зав'язую контакти з одним хлопчиком з телеканалу «Дружба», але він надто незначна фігура. Ой, не поспішай з висновками. Буває, що от такі от незначні фігури найкорисніші в результаті. Ігор, я ще хотіла сказати, вона секунду помовчала. Я чула тоді вашу розмову з Уляною. Я не хотіла ваших сварок і нічого поганого на думці не мала. Віолетто, я знаю, що ти нічого поганого не робила, перебив її Ігор. Не переживай, Уляна зрозуміє, що ми просто друзі, і ця ситуація завершиться, так і не почавшись. Віолету трохи кольнули словами «просто друзі», та одночасно з тим вона відчула полегшення, і тягар вини спав з її плечей. «Віолетто, а ти впевнена, що готова йти до кінця з нами?» – раптово спитав Ігор. «Ти ж все-таки твій батько. В кращому випадку його посадять або вигонять з країни, а у гіршому...» Він закашлявся. У гіршому випадку він може навіть і не вижити. В погляді Віолетти можна було побачити, як одні емоції змінюють інші, і як за короткий проміжок часу вона відчуває цілий спектр таких переживань. Спочатку її очі заблищали від тривоги за батька і стали вологими. Його вона любила. Наступної ж миті в її погляді можна було прочитати ненависть до всього світу і невимовний біль. Він убив мого Дениса, через нього мій коханий загинув. І не просто загинув, він мучився і страждав, викрикнула вона і розплакалася вголос. Тут не лише в татові діло, продовжила вона. Він диявол, чи працює на диявола. Я не одна постраждала. І якщо я не зроблю щось, щоб зупинити таких, як я, будуть сотні тисяч і мільйони. Як би я не любила його. І вона запалила цигарку, тримаючи її тремтячими пальцями. Як би я його не любила, повторила вона, я мушу на це піти. І хоч потім я буду ненавидіти себе все життя за скоєне, я буду ненавидіти себе ще більше, якщо не зупиню все це. Ігор її уважно слухав, щиро співчуваючи ситуації дівчини. Він пильно поглянув їй у вічі і злякано відсахнувся. Там була така холодна рішучість і байдужість, ніби замість плачучої хвилини тому дівчини зараз там сидів робот, яким за долю секунди хтось її замінив. Все ж закрадалися сумніви, чи реально варто брати Віолету на таку важливу операцію, так як з нервами у неї явно було не все гаразд.
А цим же вечором Максим Григорович приїхав до свого заміського будинку і піднявся на гору, на другий поверх, щоб сказати на добраніч своїй дочці. Та Віолетта не була спроможна йому відповісти, так як спала налигана, геть п'яна на ліжку. Він накрив її теплою ковдрою і вийшов трохи засмучений з кімнати. Його син лікувався від наркозалежності, а дочка доволі частенько приходила додому на підпитку і кожного разу в компанії нового чоловіка. Дівчині ж снився Денис. Спочатку їх щасливі моменти, усміхнений здоровий хлопець, ось він її обіймає, а тут вони сидять разом у парку восени, а тут він їй робить пропозицію, вони сміються, обіймаються, дивляться якийсь фільм, а тут пішли вже інші кадри. «Забери мене», – шепоче він до неї, коли вона вперше провідала його у лікарні. Його очі звузилися від страху, голос тремтів. Частково випали зуби, мабуть, побічна реакція на ліки. Він майже плакав. Наступний кадр. Він дивиться на якусь цятку на стелі і ніяк не реагує на візит Віолетти. Його руки і ноги перебинтовані. Мабуть, ці тварюки кололи його, катували. Зіниці розширені, погляд байдужий. «Ні, ні», – почала у відчаї бурмотати Віолетта крізь сон. «Ні, прийди до тями, я витягну тебе, будь ласка, Денис». З-під її закритих повік викотилася величезна сльоза і швидко збігла вниз по щоці. Вона прокинулася, і першою думкою було усвідомлення, що Дениса більше немає і нічого не можна виправити. Очі відкривати не хотілося, жити не хотілося. Розділ 20. Обід з Іриною. Ігор галантно віддвинув стілець, щоб Ірина могла сісти. Вона вдячно йому посміхнулася і зойкнула, коли подивилася вперед. Їх столик розташовувався в місці, з якого відкривалася неймовірна панорама. Кожен закуток, будинок, парк, річка – все було як на долоні. Численні житлові комплекси, багатоповерхові хмарочоси з зеленими галявинами і садами майже на кожному поверсі. Місто скидалося на мурашник, але це був прекрасний, зелений мурашник. «Дякую, що привели мене сюди», – промовила жінка, посміхаючись. «Вид просто фантастичний. Ніколи не бачила наше місто в такому ракурсі і з такої висоти». Ігор задоволено, що вгодив їй, кивнув. «Я також не часто тут буваю, але теж просто в захваті від цього закладу. А ще тут подають чудове вино. Я б радив червоне, напівсолодке. Також тут смачні морепродукти, різні овочеві й фруктові салати.
Жінка голосно розсміялася у відповідь. Чи ви не дієту мені пропонуєте? В такому місті вино треба пити з найвишуканішим, найякіснішим, найсмачнішим чорним шоколадом після порції найжирнішої пасти з гострим соусом. Іра ледь стримувалася, щоб не вибухнути знову від сміху, дивлячись на ошелешений погляд Ігоря. Я бачу, Ігоре, що ви, мабуть, з хорошої сім'ї і крутитеся у вишуканих кругах людей з витонченими досконалими манерами і поведінкою. Серед тих, хто з дитинства навчається у приватних школах, де вчать не тільки математику, географію, історію, а й релігію, манери, правила поводження в суспільстві, етикет, де навчають збалансованого харчування і прищеплюють хороший смак до всього, вина, вибору продуктів, книжок для читання, відео. Ви ж навіть це місце вибрали через прекрасний вид з вікна. І це непогано, додала Іра, побачивши його запитальний погляд. Проте я, як дівчина з бідного району, вибрала б за смачну їжу і атмосферу. І переживши досить голодне дитинство, я хочу величезну порцію смачнющої пасти з чималою кількістю вершкового масла, зелені, гострого соусу, і якщо ви не проти, я візьму собі келих пива, а не вина, так як пиво об'єктивно смачніше. Так, звичайно, знітився Ігор, ви можете брати, що побажаєте. І ви, будь ласка, не звертайте увагу на мою манеру спілкування. За багато років на керівній посаді я трохи втратила жіночу м'якість і можу бути занадто прямолінійною в своїх судженнях чи бажаннях. Проте ви також можете їсти, пити чи говорити все, що побажаєте. Накрутивши на виделку здоровенну кількість пасти і вмокнувши її в соус, Іра запхала це все до рота і почала з таким задоволенням жувати і закочувати очі під лоба, що Ігор пожалкував, що й собі не замовив таку смакоту. Проковтнувши це все, вона зробила ще декілька ковтків пива і, подивившись пильно на Ігоря, запитала: «Тепер можна й до справи. Так що там такого важливого у вас до мене? Яке діло?» Ігор якось зам'явся та все одно продовжив. «Знаєте, нещодавно мені прийшла ідея в голову, що можна було б зробити статистику тих, хто за і проти примусового лікування. Можна було б провести масштабне опитування серед людей і зробити це через радіостанцію. Бо ж якщо люди проти, то, можливо, влада відмінить це все. Слухачі зазвичай довіряють своїм улюбленим радіопередачам та їх ведучим. А тому є шанс отримати об'єктивні та правдиві результати.
Він замовк в очікуванні, дивлячись на Ірину. Вона ж продовжувала спокійно їсти пасту, запиваючи її пивом, ніби взагалі нічого не відбувалося, і вона знаходилася тут сама. Коли жінка повністю все доїла й допила, витерши серветкою руки і рота, вона підняла свій погляд на чоловіка і холодно сказала: «Ти що, за ідіотку мене тримаєш? Я що, на стукачку схожа? Гадаєш, що як в ресторан з гарним видом повів, то все? Я вже на гачку? Ти речі називай своїми іменами. Не статистику ти збираєшся робити, а масові доноси на людей, щоб їх усіх потім у в'язницю чи у лікарню відправили, так називаємо зачистку, щоб зробити наше недолуге продажне суспільство ще більш слухняним. Твоєму попереднику я відмовила і тебе також пошлю куди подалі. Досить з вас і того, що я не використовую свою радіостанцію навпаки, щоб зашкодити владі і підбурити людей проти вас, Катюх. Вона вскочила з стільця на ноги, жбурнула серветку на стіл і, розвернувшись у напрямку дверей, процідила крізь зуби. За обід дякую, сам за нього заплатиш. Розділ 21. Стеження. Ігор мовчки доїв свій обід на 120-му поверсі, розплатився по рахунку і вийшов на вулицю. Почався сильний дощ, а проте хотілося прогулятися. Він відкрив парасольку, а потім підпалив сигарету і смачно затягнувся. Він зупинив свій вибір на сусідньому районі, куди й вирішив пройтись. Небо затягнулося сірими хмарами. Ігор неспішно йшов вперед, а повз нього пробігали поспішаючі люди. Хтось забув парасольку, а тому з усіх сил біг до найближчої аптеки, де можна було перечекати. Хтось вже запізнювався з обідньої перерви на роботу, а хтось, на відміну від нього, просто не знаходив ніякого задоволення від гуляння на вулиці в таку погоду. Ігор же обожнював прогулянки в дощ. В такі моменти він відчував єднання з природою, чи то з світом, всесвітом, чи з Богом. І жодної душі не існувало навкруги, тільки він і Бог, без посередників. А ще йому подобався той факт, що камери на вулиці в таку погоду гірше працювали, і ці записи майже ніколи не проглядалися, так як на них важко було щось розгледіти.
Як працівник служби безпеки він добре знав, що коли починається стеження за кимось, вуличні камери також використовуються, щоб встановити маршрути і звучки людей, куди ходить, з ким спілкується. Жителі навіть не уявляють, скільки важливої інформації зливають про себе, роблячи щось на вулиці. Парадокс, що більшість навпаки думає, що знадвору безпечніше. Звичайно, що сам він оперативну роботу вже давно не робить і за людьми не слідкує. Його обов'язки офісні. Але він з подібного починав багато років тому і добре цю кухню знає. Також останнім часом у нього з'явилося відчуття, що за ним слідкують. Декілька разів він помітив на довгій відстані одне і те ж авто, а нещодавно побачив, що кілька замаскованих під звичайних перехожих незнайомців в різні години на протязі дня супроводжують його. Постійні чоловік 5-7, які періодично змінюються. Його досвідчене око відразу помітило цей факт. Він схилявся до думки, що Максим Григорович не повірив його розіграним відносинам з Віолеттою і що той підозрює Ігоря в організації втечі Уляни. Так і зараз. Маленький товстий чоловік в широкому сірому плащі і чорних лакованих туфлях з'явився в кінці вулиці позаду Ігоря. «Ти диви», – скептично посміхнувся чоловік. «Невже вони й справді думають, що я такий дурний, що зараз поведу їх до співучасників чи до Уляни? Так, розвідка вже не та, і поліціяни геть отупіли». Він повернув до першої ж дешевої кафешки, яка йому трапилася. Зайшовши, відразу пройшов до вікна і зайняв там столик. Хотілося ближче розгледіти чоловіка, якого до нього приставили. Через хвилину той справді пройшов повз вікно. Коротка стрижка, низький, не більше 160 сантиметрів зріст і зайва вага. Неприємне лице у зморшках, густі брови, що майже сходилися в одну лінію, і величезна бородавка на носі. Ех, зітхнув майже щирим жалем Ігор, служба безпеки вже не та. Я пам'ятаю, в мої часи зріст, фізична форма, непримітність, а найголовніше – неабиякі розумові здібності. Це були обов'язкові вимоги до даної професії. Тебе, коротун, я запам'ятав. Будемо шукати точки впливу. Після цього, розуміючи, що переслідувач мав здогадатися, що він в кав'ярні, і скоро варта зміниться і хтось інший прийде йому на заміну, він дістав свою електронну газету і почав читати останні новини їхнього міста.